Шановні абітурієнти, ласкаво запрошуємо вас
до нашого навчального закладу Грицівського вищого професійного училища номер 38. В цьому закладі ви здобудете спеціальність на базі 9 класу кухар-пекар, кухар-тістороб. Термін навчання 3 роки.
На базі 11 класу спеціальність кухар. Термін навчання 1 рік і 5 місяців.
А для того, щоб ваш стіл виглядав святково, навчитеся складати різної форми серветки, адже саме їм при сервіруванні вашого стола та в різних типах закладів харчування приділяється значна увага як джерело затишку і прикрас.
Я здобувач освіти Грицівського вищого професійного училища номер 38 групи номер 11.